Ковельський військовий запропонував біженцям із Бучі допомогу, котра для сім'ї обернулася справжнім розслідуванням. Військовий зголосився взяти на перетримку собаку, а згодом перестав виходити на зв'язок. Так розповідає власниця породистого пса Рональда. Жінка власними силами стала розшукувати свого улюбленця. Переконана, що їхнього Рональда забрали до помешкання прилуцького ексдепутата Руслана Кундельського. Разом із поліцією жінка прийшла до воріт Кундельських з благанням повернути собаку. Що було далі, бачили наші журналісти.
Рональд! Рональд!
Маленька Олександра з Бучі з сім'єю розшукує та гукає свого собаку аж в Прилуцькому. З їхніх слів, тут живуть люди, котрі привласнили собі їхнього улюбленця і не віддають. Сім'я каже, вони у відчаї, вже звернулись до поліції. Розповідають, що понад місяць благають повернути пса, на руках і документи на нього.
Я не знаю, почему так люди роблять. Ну, если роблять так люди, то вони повинні повернути вещь, яку взяли. Ми можемо поліцію просто сказати не нужно, коли нам віддадуть його, тільки його. Нам більше не нужно нікого, кроме його. Він нам не як собака, він наша родина, ми не можемо його оставити.
Історія ось яка. Разом з мамою, братом і ось таким красунчиком Рональдом дівчинка втікала із окупованої смертельної Бучі. Втікали за кордон. Кажуть, там, де згодились їх приютити, велику собаку селити відмовлялись. Як каже пані Світлана, допомогти і взяти собаку на перетримку згодився військовий із ковельської частини Олег Пелецький. Мовляв, сам зголосився допомогти. Довірилась, ну бо ж військовий, значить, має бути людина честі і совісті. Світлана стверджує, грошове питання обговорила відразу.
Я запитала, тобто, ну, як ми вирішимо це питання, на що Олег відповів, що якщо ви не проти, у мене на роботі є можливість, цитую просто, на казенних харчах, там є телятина, творог, якщо, я кажу, звичайно, не проти, тому що і ситуація у нас така, що, в принципі, я залишила мішок корму, ну і, в принципі, на цьому у нас ми просто списувались, та вся переписка є і так далі. Я встигла зробити скріни, хоча він все видалив.
Видалив переписку, каже жінка, після того, як повідомила, що повертається в Україну. Як розповідає Світлана, військовий перестав виходити на зв'язок.
Я була вимушена звернутися до командира його, ну, частини, де він служить, попросила допомоги, ну, вплинути на свого підлеглого.
Це закінчилось тим, що він просто скинув мені контакт, у кого нібито в Хмельницькому знаходиться собака. Проводила я, скажімо так, розслідування, ну, самотужки, тому що поліція розводила руками. Вияснилось, що він її переховує ні в якому не Хмельницькому, а вона знаходиться у його нареченої дівчини, що вона вже підтвердила мені в телефонній розмові в Прилуцьку селищі, це Кундельська Діана.
Жінка каже, впізнала будинок Кундельських із фотографії Рональда, котру скинув ковельський військовий. Мовляв, той самий двір і та сама тераса. Патрульний телефонує до батька Діани Кундельської. До слова, Руслан Кундельський, ексдепутат місцевої сільради, кілька років тому фігурував у криміналі. Як дізнались тоді журналісти, поліція в той час розслідувала кримінальне провадження щодо незаконного розмитнення автомобілів. Тепер же Руслан Кундельський називає себе волонтером, начебто завозить автомобілі для військових. Ну а Світлана, мовляв, тероризує його сім'ю.
Заберіть дану особу від моєї оселі. Це моя приватна територія, на яку я маю.
Та вона ж не на вашій оселі, ми на дорозі стоїмо зараз. У нас ведеться відеозйомка. Вона стоїть зараз біля мене, біля дороги.
Да, не період часу там знаходитесь.
Разом з журналістами. Це я почув. Дайте відповідь, у вас є собака породи Кона Корса?
Я вам ще раз пояснюю. В мене є собака, моя собака.
Яка порода її?
Яка різниця?
А ви можете вийти до нас поспілкуватися, якщо ви вдома? Показати документи на собаку?
Я вам ще раз пояснюю, я є волонтер, я працюю на головне управління розвідки, я їм ганяю автомобілі, вже загнав більше 30 за цей час війни.
Добре. Угу. Угу.
В мене нема часу на ту особу, яка зараз займається саме тероризмом.
Угу.
Я вам ще раз поясню, тероризмом, вона тероризує мене.
Далі Руслан Кундельський каже, що буде розмовляти зі слідчим, де треба і коли треба.
Я приїду, і ми тоді з вами поспілкуємося, де треба, коли треба, в який час.
Добре. Угу.
Ну, це слідчим, не з вами особисто, ви ж тут до чого?
Невдовзі приїхав і слідчий, начальник сектору поліції Сергій Літкович. В будинку, схоже, хтось був, але так ніхто й не вийшов ні до Світлани, ні до поліції. Ми спробували зателефонувати до керівництва ковельського військового, але очільник військової частини Олег Коцура з нами говорити не став. Чи говорив він зі своїм підлеглим Олегом Пелецьким щодо повернення собаки власниці, хто зна. Сама ж Діана Кундельська в телефонній розмові запевнила, що пес аналогічної породи її, але підтверджуючих документів наразі не показала. Наскільки дівчина любить тварини, які цінності сповідує, то наразі питання риторичне. На сторінці у відкритих ресурсах пише мовою оригіналу «Главное в жизни – развлечения и отдых».
Я не знаю, як то можна взагалі так себе поводити і так робити, коли в країні, ну, тобто ми ведемо таку жорстоку боротьбу з окупантом, Ну, а свої люди, вимушена звертатись до поліції, до суду, до там якихось інших інстанцій, тому що я просто не можу до людяності достучатися. Я все одно, не дивлячись на це, я готова їм подарити то цуценя, тільки поверніть мою собаку. Все, що я прошу.
А ось продовження цієї історії ми розповімо згодом, коли поліція скаже свій висновок, представники військової частини згодяться поговорити із журналістами, ну а Руслан Кундельський з донькою повернуться за кордону. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.